Друзі, привіт-привіт! Усім тихого мирного неба і Божої нам благодаті. Ось мої помідорки. Були вони в мене такі погані-погані, Боже. Я думала, що з їх нічого не буде. Тут їх вітер трусив, трусив. А тут і цвіт вже, друзі, вибивається. Ще не цвітуть, але, але, але. Десь я бачила, десь я бачила, десь я бачила, що цвіт вибивається. Так. Так. О, бачите, друзі, ось буде вже цвісти скоро. І ось тут. А були такі чахлі-чахлі. Ну що, як бачите, я їх підливала водичкою, друзі. Вже поливала шлангом, набагато легше. Марічка вже так не втомилась. А тепер піду візьму свою підживу і буду розбавляти і підживлю їх, щоб вони набрались сили. Ну ось, я розвела на... Тут мене, друзі, ось, тут мене в цьому відру, по-моєму, двадцять літрів. То я два літрових, дві літрових кружечки додала своєї суперпідживи. А під корінь даю по пів літри. Тому що я, напевно, вже не скоро буду їх підживляти. Хай набираються сили. Так, відеречко зараз ближче до себе поставлю. Так. Так, так, так. Я, друзі, пополиваю зараз. Трошки з вами, а трошечки саменька. Нагадаю вам, що в моїй супер підживі два відра кропиви, відро сироватки, два відра коров'яку і пів кілограма, навіть не пів кілограма, десь шістсот грам дріжджів.
І, напевно, все. Ну і водичка. І у двох відрах по двадцять літр. Це все я розмішала. І воно бродило, бродило і набродило ось таку супер підживу. Щоб кропива розчинилась, друзі, якщо ви нарвали такої, ну, не дуже молодої, то її полити окропом. Але потім долити холодної води, ну, таку зробити літню воду в загальному, щоб дріжджі наші не запарити. І все. Ну, а як я робила? Я, е, початок в мене був вже зроблений. Я не показувала, як я робила. Я свою кропиву кипятком не заливала, але я знаю, що заливають. І особливо, якщо дуже стара кропива чи просто трава, щоб вона розтворилась, то заливають кипяченою водою. Ось так. Ну, тепер я саменька дополиваю, а тоді зустрінуся з вами. Друзі, лишився мені ще один рядочок полити. Ось скільки я води використала. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять відер. Це я собі наливала ставка водичку. Ось останнє відеречко. Ну, напевно, не вистачить. Миколка, принесеш мені ще відро води. Ось, оце добре? Ну і я довикористаю своє, ось, свою підживу. Не повне. Трошки де-не-де є таке густіше, але переважно рідке. Так, буду потрохи наливати, бо не повне береться. Давай, лей. Лей, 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 лей. Ну, тепер я долю саменько. Так. Ну, а тепер беремо кружку і будемо поливати.
Ну, ось і все. Ось я закінчила підживляти. Якщо піде завтра дощик, тому що передають, напевно, на днів три, то, друзі, я їх чуть-чуть так позагортаю. А це за ніч нехай війде гарненько, бачите, ще добре не війшло. Полила спочатку так водичкою, напевно, більше як по літрі, тому що поливала шланга, але воно входить. Хоча, друзі, всередині земля не була суха, була волога. І то добряче волога, тому що мені сьогодні допомагала моя племінниця. Ми разом з нею посапали, попасинкували. Потім, може, я ще трішки де-не-де попасинкую. Ось повідривали листочки, пасинки повідривали. Ну, а що я буду робити, друзі, далі з цими помідорами? Дивіться в наступному відео. Звичайно, я пообгортаю і ще дещо я маю з ними зробити. Продовження буде в наступному відео, тому що, друзі, вже нічка. І буде завтра Марічка працювати з самого ранку. З самого-самого ранку. Все. Усім тихого мирного неба. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. Я вам буду щиро-щиро вдячна. Усім пока-пока. Тихого, мирного неба і Божої благодаті. Усім пока-пока.